Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні з'ясуємо, як правильно називати зовнішню рекламу на великих щитах. Бігборд чи білборд? Ці слова англійські, тож звернімося до мови джерела. Білборд у перекладі з англійської означає «дошка оголошень», а бігборд утворено від назви міжнародної рекламної компанії Бігборд Груп, яка продає площі для зовнішньої реклами. Ця власна назва стала загальною як і Ксерокс, що походить від назви фірми-виробника Ксерокс, чи Джакузі, що утворено від прізвища італійця Джакузі, засновника і власника одноіменної північноамериканської фірми. Отже, висновок такий. Можете вживати те слово, до якого ви більше звикли – бігборд або ж білборд. А ще можете використовувати словосполуку «рекламний щит». Ось і все. Насамкінець лише додам, шануймо себе, дбаючи про чистоту свого мовлення.